Я просто мало заробляю. Справа не тільки в цьому. Які існують фінансові рівні і чому це важливо? Чому цей рівень називається саме фінансовою небезпекою? Що потрібно зробити? Тут капітан Очевидність зайшов в чат і говорить: ця бабуся живе на рівні фінансової незалежності. Привіт, чудові люди! Моє ім'я Єлєна Шепель. Ви на каналі Фінанси в три D. Тут ми з вами говоримо про персональну фінансову грамотність, фінанси бізнесу та мислення на тему грошей. Одна із найпоширеніших ілюзій в темі персональної фінансової грамотності звучить так. Вся справа в тому, що я просто мало заробляю. Сьогодні моя задача в цьому відео пояснити вам, чому сума заробітку, сума доходу людини – це не все, що має значення. Справа не тільки в цьому. І є дуже важливий аспект, на який ви насправді можете впливати, маючи вже нинішній рівень доходу. Отож, давайте розберемося з вами в цьому відео, які існують фінансові рівні і чому це важливо. Загалом я, як експертка, люблю поділ фінансових рівнів на чотири основних. Вони такі, знаєте, чотири ключові опорні точки, базові. При цьому різні автори можуть розподіляти ці чотири фінансових рівні на деякі підпункти, і таким чином фінансових рівнів у деяких джерелах я бачила п'ять, в деяких вісім, а в одній книжці навіть дванадцять. Та скільки б їх не було, цих рівнів і ось цих таких підрівнів, скажімо так, вся суть зводиться до чотирьох основних. Розберімося крок за кроком з кожним із них. Спочатку я буду давати опис кожного фінансового рівня, а потім одну ключову пораду, що потрібно зробити, якщо ви впізнали себе саме на цьому фінансовому рівні і хочете перейти на рівень наступний. Перший фінансовий рівень – рівень фінансової ями. Це життя в мінус, коли витрати людини більші за доходи. І через те, що грошей на постійній основі щомісяця не вистачає для того, щоб покривати всі свої витрати, в людини тут є борги, якісь розтермінування, кредити, користування безкінечне кредитними лімітами на картках, будь-які фінансові зобов'язання саме через те, що людина витрачає більше, ніж генерує доходів. Що потрібно зробити? Все просто. Тут капітан Очевидність зайшов в чат і говорить, треба розібратися з боргами, закрити їх всі і сформувати звичку жити на власні кошти.
І жити на ті доходи, які ви можете генерувати. Про те, як закривати кредити і борги, на каналі вже було окреме відео. Якщо для вас це актуально, переходьте, дивіться, і я тримаю за вас схрещені пальці. Вірю, що за великого бажання і коли ви сформуєте ось цей внутрішній намір таки з цим розібратися і це змінити, ви точно впораєтесь. Другий фінансовий рівень – рівень фінансової небезпеки або життя в нуль. Це означає, що витрати і доходи людини дорівнюють один одному. Тобто людина от скільки витрачає, стільки заробляє, скільки заробляє, стільки витрачає. Все в нуль. І ключовою особливістю цього рівня є те, що в людини немає накопичень і заощаджень. Про те, як накопичувати гроші навіть з мінімальних доходів, на каналі теж вже було відео, якщо це актуально саме для вас, теж люб'язно запрошую вас до перегляду. Ключова порада для цього рівня – почати вести облік грошей і навчитися відкладати, накопичувати гроші і згенерувати ось цю так звану фінансову подушку безпеки, сформувати ось ці заощадження, які дозволять вам покривати непередбачувані витрати. Чому цей рівень називається саме фінансовою небезпекою? Все просто. За рахунок того, що в людини немає ось цих накопичень, як тільки щось стається з доходами, у людини немає резервного фонду, немає звідки взяти кошти, да, для того, щоб покрити свої витрати. І це означає, що людина дуже швидко може скотитися до рівня попереднього, до рівня фінансової ями, залазячи в кредитні ліміти або беручи гроші в борг. Третій фінансовий рівень – рівень фінансової незалежності. Це вже ситуація, коли витрати людини менші за доходи. Виникає ось цей надлишок грошей, який людина спочатку скеровує на те, щоб заощаджувати кошти, да, зібрати ось цей резервний фонд, ці свої накопичення, а потім направляє певну суму грошей на формування капіталу. Нехай це слово вас не вводить в оману, тому що коли ми говоримо про капітал, це не обов'язково про якісь мільйонні суми, не обов'язково про якісь величезні статки, бо насправді купівля військових державних облігацій України на тисячу гривень – це вже капітал. Тобто ви можете підібрати різні інвестиційні інструменти, які підходитимуть саме вам, бо це достатньо індивідуальна штука. І тут потрібно враховувати величезну кількість деталей. Це, мені здається, окрема тема для розмови. І ключова рекомендація тут проста – продовжувати роботу над формуванням капіталу. Справа в тому, що дуже багатьом людям хотілося б, щоб капітал сформувався ось так. Миттєво, швидко, знаєте, як от виграш в лотерею, або якийсь спадок, який має впасти людині на голову ні звідки в виді величезної кількості грошей. Та в реальному житті все працює не так. Для того, щоб сформувати капітал, потрібно розуміти, що це про процес, і потрібно робити величезну кількість маленьких кроків протягом тривалого періоду Для того, щоб магія складних відсотків допомогла сформувати справді вражаючу суму. Це про гру вдовгу, це часто про роки, про п'ять-десять років. І рідко коли вдається зробити це от ось так. Та при цьому, якщо ви, як свідома людина, починаєте думати не тільки про своє зараз, а ще й про своє майбутнє, вам набагато легше буде перейти до ось цих маленьких кроків і розуміти, що ваша задача жити тут і зараз, але невеликими кроками, думати про свою старість, думати про свій пенсійний вік і думати про те, як ви будете жити, на що ви будете жити, коли прийде час завершувати свою активну робочу діяльність. Четвертий фінансовий рівень – рівень фінансової свободи. Те, про що так часто говорять в просторі людей, які цікавляться фінансовою грамотністю, бо це нібито той рівень, якого прагнуть абсолютно всі, хоча це теж часто ілюзія, але це вже теж розмова про мислення на тему грошей. Сьогодні точно не про це. Тим не менше, що означає цей рівень? Насправді, рівень фінансової свободи – це ситуація, коли абсолютно всі витрати людини покриваються за рахунок пасивного доходу. І в людини немає потреби активно заробляти гроші. Ну, для цього рівня, мені здається, вже навіть рекомендацій давати не потрібно, тому що люди, які дійшли до цього рівня, часто вже розуміють, як це працює, і можуть розібратися з тим, які конкретно потрібно робити дії для того, щоб покращувати далі своє життя. І от ми з вами розібрали всі чотири фінансові рівні: життя в мінус – фінансова яма, життя в нуль – фінансова небезпека, фінансова незалежність – це життя в плюс, і фінансова свобода – це вже життя в задоволення, назвімо це так. І повернімося до тієї тези, з якої я починала, що часто людям здається, що справа тільки в тому, яку суму доходів генерує людина. Та це лише половина історії, тому що дуже важливо те, як людина керує тими грошима, які в неї є, на тому рівні, на якому вона є зараз. Візьмімо для прикладу людину, яка має досить хороший по міркам України на зараз дохід, ну, сто тисяч гривень. І уявімо, що ця людина, маючи доходи в сто тисяч гривень, витрачає на місяць сто двадцять тисяч гривень. І це означає, що людина живе в фінансовій ямі. А якщо людина генерує сто тисяч гривень доходу, при цьому нічого не відкладає, не має заощаджень, накопичень, і витрачає сто тисяч гривень, це людина, яка живе в нуль, навіть маючи хороші статки. А для прикладу, бабуся, яка живе на пенсію в три тисячі гривень, може ще генерувати якісь там додаткові доходи, наприклад, продаючи те, що вирощує на своєму городі, і при цьому витрачає, наприклад, в місяць менше, ніж генерує сумарно доходів, має при цьому ці, знаєте, гроші на чорний день або ще там якось. Ця бабуся живе на рівні фінансової незалежності. Це зовсім не означає, що я всіх закликаю жити як бабуся на пенсії. Зовсім ні. Я цим прикладом намагаюся вам пояснити, підсвітити, показати, що справа не тільки в тому, скільки ви заробляєте. Чи важливо це? Так. Чи має це значення? Та звісно. Бо, звичайно, щоб забезпечити собі хороший, комфортний рівень життя, потрібно генерувати більше доходів. Я це чудово розумію. Водночас майте на увазі, що ваша задача взяти під керування, взяти під управління ваші власні гроші, ваші витрати і ваші доходи для того, щоб відчувати, що ви керуєте грошима, а не вони керують вами. Людина на рівні фінансової свободи – це коли всі витрати людини покриваються за рахунок пасивних доходів, не обов'язково генерує якісь захмарні суми доходів. Тому що якщо, наприклад, є якась квартира батьків, родичів, чи людина самостійно купила цю квартиру, да, і здає її в оренду, і таким чином отримує від цього, ну, такий умовний пасивний дохід, то це вже людина може бути на рівні фінансової свободи, якщо ось цієї суми, яку вона отримує в якості цього платежу за здачу квартири в оренду, якщо цього достатньо для того, щоб покрити основні витрати людини на місяць. Це не означає, звичайно, що людина вгамується і цього буде достатньо, і людина захоче, знаєте, от скласти руки і припинити працювати, і припинити розвиватися. Зовсім ні. Але це вже той рівень, коли людина може менше тривожитися, більше заспокоїтися, при цьому продовжуючи працювати над зростанням доходів, якщо людина справді цього хоче. На завершення люб'язно вам нагадую, що фінансова грамотність – це не про зміни за один місяць, це система життя, яку вам слід вибудовувати, підбирати різні моменти, аспекти під себе. Персональна фінансова грамотність. Персональна. Тут дуже важливо розібратися з тим, що підходить саме вам, як краще працюють різні інструменти управління грошима, підходи до роботи з доходами і з витратами саме у вас, і потім просто продовжувати це робити. Майте на увазі, що це про процес і, будь ласка, будьте собі друзями, не очікуйте від себе миттєвих результатів, підтримуйте себе. Нормально, якщо ви спробували вести облік або щось змінити у своїх фінансових звичках і в якийсь момент все закинули. Якщо ви готові повернутися і просто почати рівно з того моменту, на якому завершили минулої спроби, з вами все в порядку. Просто продовжуйте. Просто дайте собі час на те, щоб нові фінансові звички, нові підходи, вони, знаєте, вбудувалися у ваше життя і стали вашою новою звичкою, вашою новою реальністю. На цьому я з вами прощаюсь. Щиро сподіваюся, що ви поставили лайк, вже давно підписані на цей канал. Якщо ні, люб'язно запрошую вас підписатися, бо щочетверга тут виходять відео про гроші, про фінанси. І впевнена, що якщо ви залишитеся на цьому каналі, ви знайдете тут чимало корисних матеріалів для себе. Я ж на цьому з вами прощаюся. Побачимося з вами наступного тижня. Па-па!